Доброго ранку. Ми з Оклахоми. Показую свої рослини, які я підібрала. Ну тут взагалі красота, просто красотіща. Це після цілий день дощ, ніч. Це єдина рослинка, що не дуже обіцяюче виглядає. Є кілька гілочок, що трошечки листячко воспряло. Але не знаю, чи воно повернеться до життя, чи ні. Ці гарненько виглядають, ну, половина їх <laughs> гарненько виглядає, тут так собі. Ну, 25 центів норм. Герані взагалі супер. Це єдине, що в мене під питаннячком. Ух, погодка, мама родна. Знову прорвало небо, знову лиє. А сьогодні якогось дідька в школі короткий день. Так що мені прийшлося виперти Джашика, тому що Джуліета сьогодні робота. І написали вчора, що так і так, виход на роботу. Так що вона на роботі. Джашика виперла сама, от бачите, в дождівіки. Їдемо за Гейбом та Тренькою. У Скарлетт нормальний шкільний день. Довжиною, коротше. Оце забирати раніше в дощ. Це те ж саме, як забирати дітей в перший день школи. Ну це дурдом веселка. <laughs> Я тут за кілометр від школи вже черга тут машин стоїть. <laughs> Мені Гейб тут все смс йшла. Я кажу, та я кажу, я в черзі, але дуже далеко, дуже. Я тут вже 20 минут, 20 хвилин. Сиджу, повільно рухаюся. Коротше, я сьогодні <laughs> дощ, я працюю над пранням. До Мурки так ще не виїжджала, так що їду до Мурки <laughs> вже третя година. Ну, думаю, нічого з нею не станеться. Це ще такий дощ, нікуди не хочеться їхати, але треба. Коротше, їду.
Грійся, да, ну грійся. Бачите, якщо прохолодно, куди вона лізе? Ой, смішна. О, мама, дивися, дивися. О, приїдеш, у тебе будуть піони. І диви вже троянда. Супер. Пітуня, ну тут трохи земельки на неї напліскало, але виглядають добре. Тільки що збросила Скарлет до церкви. Знаєте, вона вже так виросла, що Джулієті треба завжди ховати свій одяг. І іноді вона все ж таки її одяг бере. Я її тільки що збросила, я бачу, вона пішла в джинсах Гебріела. Ця дитина каже, в мене нема штанів. Я одягну Гебріела штани. Ой, капець. Не пропаде дитина, не пропаде. До речі, хотіла показати мої розочки. Дивіться, як вони розквіли. Так розкрилися, прям чудово, чудово. Ой, просто шикарні. Просто шикарні. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Джоші, get down. Ми вже відвезли з Джошиком Скарлет, він сьогодні зі мною вирішив поїхати. Третій день дощу. Ото поки їхали, то воно хлистало, то зупинялося, то знову хлистає. А зараз ми приїхали, хоч трошки припинилося, треба додому біжати, бо це щось неймовірне. Для людини, яка дуже-дуже полюбляє дощ, <laughs> я вже готова для сонечка. Ну, чисто тому, що багато роботи робити в саду. Який дощ? Ні, це добре. Дощ був потрібен земельки, бо вона вже була пересохша. Але, думаю, вже пора. Пора дощику припинитися на пару днів хоча б, щоб працювати. Я вже приготувала творог. Я тільки робила з півгалону, щоб закваску не загубити, потрохи роблю. Хай буде, завжди можна заморозити. Може, мамі віддам, я ж її забрала творог. Так що таке враження, що дуже багато сиворотки цього разу. Побачимо, побачимо. Якось так. Зараз остигає, бо зливати не треба, поки повністю не остигне. Так, дощик поки що зупинився, хоч провідую свій город. Оце я бачу, що з криші мені тече і робить отаку лунку. Дивіться.
Дивіться. Ха. Ну, хоч не прямо на те, що посадила, бо огірки будуть на цій стороні. Ну, ладно, вже як буде. Сподіваюся, що буде норм. Помідорки виглядають добре. Полуничка. А! А ну пішла! Да, на! Іди сюди. Нашла собі туалет. Ні, я їй перший раз дозволила, а воно виявляється, що не треба, що вони гадять. Ну, нічого доброго, ніякого добрива в кошачих каках і пісях нема. Ой. Ну, отак. Так, коротше, поснідала, творог зробила, їду до Мурки зараз, бо Джуліета знову йде на роботу. Але вона ще не працювала. Каже, вона кожного разу сидить на комп'ютері. Каже, ну вона до цього і працювала ж і, ну, вже, і в Майклс, і в Хобі Лобі. І каже, ні одного разу їй не приходилося сидіти за комп'ютером, робити цю стажировку, чи як там, ну, читати всі ці правила стільки, скільки в цій крамниці. І каже, навіть ті, що працюють вже довго, кожного разу, коли вони уходять з роботи, їм треба десь 10 хвилин проводити на комп'ютері, <laughs> там щось читати. Я кажу, та прям капець. Так що поки що вона не працює, вона тільки оце вчиться <laughs> на комп'ютері, читає. Ну, вчора вона з 2 до 5, ні, з 12 до 5, це 5 годин вона сиділа на комп'ютері, каже, нудно капець. <laughs> Так що їй знову сьогодні йти це робити, чи що там робити, не знаю, але хочу з'їздити до Мурки зараз, поки вона ще вдома, щоб Джашика з собою не вести. Бо сьогодні мені треба зробити 4 торта. Я думала, вчора зроблю хоч один. І я залишила все на сьогодні. Так що, так. Кітюнька, ти вилізла з-під ковдри, так? Я її тепліше зробила в хаті. Мамі вчора подзвонила, кажу, кітя, кажу, ховається під ковдрою. Тут в мами було 65 градусів в хаті. Кажу, обов'язково <laughs> зроби тепліше. Так що бабуся скоро повернеться, дуже скоро. 2 дні залишилося, 2 дні.
Коротше, я ще хочу заїхати до магазину, вже, ну, з Муркою вже все зробила. А хочу підкупити деякі інгредієнти. <laughs> Я вже давно спостерігаю люди, я ніколи навіть не чула про це блюдо. Бограч, боргач. <laughs> Блін, я навіть не знаю, як сказати вірно. <laughs> Бограч. Коротше.
Що це українська страва, гуцульська чи яка, я не знаю. Коротше, я хочу спробувати, ну, типу жаркує, але не жаркує. Коротше, хочу зробити, спробувати, що воно, українська страва, треба ж знати. Я так розумію, що, ну, багато людей з заходу України знають цю страву більше, саме за цією назвою. Коротше, хочу зробити. Так що поїду вже около крамниці, піду візьму. І треба цвіркунів купити, і треба бензин купити, і вершки, і треба додому робити торти. І відпускати дітей. І так, тортик номер 1 іде у духовку. Карамельний бісквіт. Так, вийшов. Вже думала другий, але робити, але скоро буду їхати за Скарлетт, так що, ну, не встигну, щоб і замішати, і спекти. Нарешті дощ закінчився. І показують, що нібито не буде вже. Так що ура! Добряче полився. Ми їдемо за Скарлетт. Тортик номер 2. Ну, а в мене тут початок бограча. Підсмажую я цибулю та моркву на шкварках, на розтопленому салі. Подивимось. То я вже додала м'ясо тут до своїх овочей. Ну там більш, я не знаю, що там показала, я тільки показувала вам цибулю та моркву, там ще і помідори, і перці, петрушки багато, паприки. Додала, ну, бограчі там різний вид м'яса. Це пастушя така страва. І зазвичай там, ну, свиня, там, баран, ну, ягня. У мене тут яловичина і свині м'ясо від ребер. Костей нема. Не знаю, але це виглядає гарно і пахне гарно. Дивіться, який красень. Так, третій кейк. Торт іде у духовку. Боже, люди добрі, що тут коїться? Блін. Це просто щось. Це дійсно дуже смачно. У мене тут навіть горілка є. По рецепту, що я дивилася, такий колоритний гуцульський козак, <laughs> пастух, <laughs> давав рецепт. І під кінець він туди горілку додав. Добре, що в мене ще горілка була Для моїх Наполеонів я купляла. <laughs> А тут кінець, багато-багато зелені. У нас тут і петрушка, і кріп, і кінза. Ух. Дивіться. Красота. У нас навіть пару разів сонечко нам <laughs> підмігувало. А як? Ну, коротше. Вчить мене, вчить. І потім ховалася. Я думаю, може, завтра ми сонечко побачимо, дай Бог. О, хочу квіточки показати після дощу, які вони гарні. От моя тут ця клумба, не клумба, а горщик, що я тут ікібану робила. Дивіться, які гарненькі. О. Так воспряли, позеленіли. Такі, дивіться, прям така структура в цій клумбі. Воно розростеться, мабуть, буде забагато, прийдеться виривати цей лілейник, але поки хай буде. Ну що, сідаємо. Я зараз працюю вже над медовиком. Я зробила 3 карамельних бісквіта. І мені треба ще медовик зробити.
Ну, а я буду закривати влог. Як бачите, це вже наступний ранок. Я збросила Скарлетт до школи. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.